Перед тобою стоїть вибір, куди піти, ким бути далі. Слов'янський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти імені Петра Федоровича Кривоноса презентує професію слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста електровоза, помічник машиніста тепловоза. Перспективну, затребувану і таку необхідну на ринку праці України. Чому залізничні професії – це особливо престижно і важливе саме зараз? Це професії, які рухають країну вперед. У час, коли Україна бореться за своє майбутнє, залізнична галузь забезпечує життєво важливу логістику, постачання, евакуацію, гуманітарну допомогу, перевезення військових і техніки. Залізниця – це артерія, що живить країну навіть у найскладніших умовах.
Слюсар з ремонту рухомого складу – це професія, без якої жоден поїзд не рушить. Людина, яка володіє технікою, інструментами, розуміє механізми – це справжній майстер. Ця професія поєднує інтелект, силу, точність і відповідальність. Ви навчаєтесь працювати з реальними вагонами, гальмівними системами, колесами та візками.
Помічник машиніста тепловоза працює на дизельних локомотивах, технічно потужних і незалежних. Це фахівець, який вміє справлятися з важкими умовами, працювати в різних регіонах, незалежно від погодних умов. Висока відповідальність і постійна технічна еволюція – це про цю професію.
Помічник машиніста електровоза. Ця робота вимагає зосередженості, дисципліни і знань. Ви відповідаєте за рух поїзда, керування, зв'язок із диспетчером. Це командна робота з машиністом, довіра, злагодженість, професіоналізм.
Навчання – це реальна підготовка до роботи. Ви отримаєте не лише теорію, а й справжній досвід. Практика на базі підприємств, стажування, участь у ремонтних оглядах, профілактиках техніки.
Обирай професію, яка має значення. Престижна та високооплачувана, сучасна техніка та технології, повсякденна відповідальність, служба державі навіть у тилу, робота, якою пишаються.
Залізнична професія – це більше, ніж робота, це шлях відповідальності, надійності й сили. Слюсар, помічник машиніста електровоза чи тепловоза – кожен з них стоїть на варті руху України. Це престиж, повага, сучасність. Це твій шанс стати частиною великого. Обери професію, яка має значення. Обери майбутнє. Обери залізницю.